Про події війни говорить СтратКом. Принаймні троє цивільних загинули та 51 людина постраждала за минулу добу у 5 прифронтових областях України внаслідок російської агресії. Зокрема, на Запоріжжі внаслідок ворожих атак одна людина загинула, ще 22 дістали поранення, серед них четверо дітей. За даними голови обласної адміністрації, російські війська за добу завдали по області 590 ударів із різних видів зброї. В одному з районів FPV-дрон влучив у маршрутку, одна людина поранена. Так само під дроновим терором, авіаударами та артилерійськими обстрілами перебувала Херсонщина. За добу там одна людина загинула та 11 цивільних зазнали поранень. На Дніпропетровщині три жінки поранені внаслідок ворожої атаки FPV-дронами та артилерією. Як повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував територію України двома ракетами і 172 безпілотниками різних типів. Із них понад сотню – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 136 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної та зенітної керованої ракет, а також 36 ударних безпілотників на 13 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 183 бойових зіткнень. Це на 25 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 60 штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили 25 атак, на Сіверському – 23. Найменше боєзіткнень – одне – відбулось на Оріхівському напрямку. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках наші захисники відбили по дві атаки ворога. У вівторок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів, двома ракетами та 74 авіаційних удари, скинувши 118 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4685 обстрілів, з них 73 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 6206 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили один район зосередження особового складу, два артилерійські засоби та один пункт управління безпілотників російських загарбників.
Втрати загарбників становили 1020 осіб. Також ворог втратив 5 танків, 3 бойові броньовані машини, 36 артилерійських систем, 360 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 108 одиниць автомобільної техніки і одну важку вогневу систему. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що Сили оборони України від початку року знешкодили 305 тисяч 630 окупантів. Також триває руйнування ворожої логістики. За даними Головкома Збройних сил України, цього року наші військові уразили 29 тисяч 95 одиниць автомобільної техніки. Генерал Олександр Сирський подякував воїнам за професійну бойову роботу. Російський терор триває кожен день, і росіяни відкидають можливості закінчити війну. Таку оцінку дав президент України у своєму зверненні у вівторок увечері. Він зауважив, що Україна позитивно сприйняла пропозиції США щодо припинення вогню, а також сама пропонувала різні форми, щоб закінчити війну. Володимир Зеленський наголосив, що саме Путін зацікавлений у вбивствах і продовженні війни.
Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника. Це можна перебити тільки санкціями, сильними санкціями світу і нашою далекобійністю.
За результатами доповіді про ситуацію у паливному секторі Росії, президент України подякував виробникам та операторам українських дронів та ракет за влучність. Військове керівництво держави привітало українських рятівників із професійним святом. Президент України подякував тим, хто одним із перших прибувають на місця російських обстрілів, дістають людей з-під завалів, гасять пожежі. Міністр оборони зазначив, що за роботою працівників ДСНС тисячі врятованих життів. У Генеральному штабі Збройних сил України підкреслили, що сьогодні українські рятівники – важлива складова сил оборони. Росія свідомо завдає ударів по цивільній інфраструктурі, завдає повторних ударів у момент, коли на місці працюють українські рятувальники, щоб знищити тих, хто рятує. У Генштабі подякували рятівникам за стійкість і вшанували тих, хто загинув, рятуючи інших. Верховна Рада України ухвалила закон про військового омбудсмена. Він передбачає, що військовий омбудсман здійснюватиме контроль за сектором безпеки та оборони в частині дотримання прав військовослужбовців, резервістів та військовозобов'язаних. Створення нової інституції міністр оборони України назвав ще одним кроком до справедливості, посилення армії та кращої обороноздатності держави. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.